Відомий олександрійський фотограф Віталій Попков у цьому році вже встиг стати переможцем та призером двох престижних українських фотоконкурсів та позмагатися на одній із найбільших міжнародних фотовиставок. Перше місце та золоту медаль Національної спілки фотохудожників України Віталій Попков завоював на національному бієнале «Природа-дві тисячі шістнадцять».
Перш за все, це е, найстаріший е, національний наш проект. Він, його історія тягнеться з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Е, Цікавий він чим? Е, ну, перш за все, е, широкою тематикою. Е, Під назвою «Природа» це не розуміється не тільки е, гарні пейзажі природи, а це більш таки, е, цей бієнале має більш глибший смисл. Це взаємовідносини людини і природи. Е, В цьому конкурсі робляться великі акценти на екологію.
У національному бієнале цього року взяло участь близько ста фотографів з усієї України. Вони представили понад півтисячі робіт і лише п'ятдесят найкращих фотографій потрапило до фіналу. За всю історію існування бієнале у ньому найчастіше перемагали роботи, що відображають екологічну тематику. Віталій Попков двічі вигравав цей конкурс і двічі поспіль його роботи були пов'язані саме з екологією. Цього року перемогу фотографу принесла робота під назвою «Споживання».
Я вважаю, що ця робота досить яскраво ілюструє таке байдуже ставлення людей, цивілізації до нашої планети, таке споживацьке ставлення. Робота була зроблена кілька років тому, ще на Морозовському розрізі, там ще були якісь залишки техніки. Зараз, як ми знаємо, там вже майже нічого нема, все порізано на метал. Ця робота має певну історію. В дві тисячі чотирнадцятому році вона експонувалася в Луврі в рамках виставки сучасної фотографії.
Ще один цікавий проєкт, у якому взяв участь цього року Віталій Попков, це фотоконкурс «Гончарні візії країни». Щороку у селищі Опішня Полтавської області проходить мистецький фестиваль на гончарську тематику, в рамках якого відбувається фотоконкурс «Гончарні візії країни». Віталію Попкову цього року вдалося вибороти срібло гончарського фотоконкурсу.
Вже другий рок, рік поспіль проводиться він в статусі міжнародного. Тема, як ви зрозуміли, дуже вузька. Все, що пов'язано з керамознавством, з керамікою. В позаминулому році мені вдалося там отримати гран-прі на цьому конкурсі. В минулому році не прийняв участь, оскільки не вистачало матеріалу для участі. В цьому році е, теж прийняв участь, отримав срібну медаль Спілки художників України. Е, ну, і, до речі, хотів би відзначити, що гран-прі е, отримала наша землячка Аліна Літвіненко, тобто найвищу нагороду цього конкурсу.
Успішною для олександрійського фотографа видалася цього року також міжнародна фотовиставка, яка ось уже шістнадцять років проводиться у Китаї.
Мені вдалося попасти в фінальну виставку двома роботами в комерційній тематики, в розділ комерція, моя фотографія стала фіналістом, і е, фотоісторія, документальна історія про дітей, це була така тематика, теж моя робота була відібрана туди. Комерційна фотографія – це фотографія е, на замовлення, тобто е, Як ви розумієте, що сама назва говорить за те, це фотографії, які продаються, які робляться на замовлення. Я робив тут в Олександрії портфоліо для одної дівчини-музиканта, і одна з цих фотографій, власне, стала фіналістом в розділі «Комерційна фотографія». А фотосерії «Документальна історія про дітей» – це історія одної дівчинки з Західної України, яка от живе в високогорному селі. Вона літом допомагає, діт-, уже допомагає. Коли я почав знімати, вона ще зовсім маленька була, кілька років я цю історію знімав, от вона стала теж, власне, фіналістом. Мені там не вдалося отримати нагород, але вважаючи те, що е, я пройшов сито вісімдесят п'ять тисяч фотографій і попав в фінальну виставку, яка, е, в якій було всього-навсього чотириста фотографій, ну, я це вважаю за серйозний успіх.
Віталій Попков розповідає, що сьогодні по всьому світу проводиться багато цікавих фотопроєктів, і його часто запрошують взяти участь у тій чи іншій фотовиставці чи салоні, в основному за кордоном. Тож фотограф майже завжди знаходиться у творчому пошуку влучного кадру.